Спортивні штани перший плюс другий сорт, 10 кг. Ціна 2500 гривень. Тут є як чоловічі, так і жіночі. XL, ось такі чорні. Наступні штанішки йдуть ось такі жіночі, дуже класні. Розмір SM. Наступні штанішки йдуть ось такі. Далі йдуть ось такі сіренькі штани. Наступні на 165 см. Ось такий знизу манжетик. Далі йдуть ось ці штани, розмір 36. Далі йдуть ось такі штанішки, розмір емочка. Це є чоловічі на манжеті, ззаду є кишенька. Наступні йдуть XL. Ось такі жіночі, шнурівочка зав'язуються. Далі йдуть ось такі класні сині на манжеті. Наступні штанішки йдуть ось такі розовенькі емочка на манжетику. Далі йдуть синенькі на манжетику також. Наступні йдуть штани чоловічі, бренд Esmara. XL йдуть прямі. Наступні йдуть на манжеті емочка. Далі йде бренд Zara. Ось такі штани, знизу є манжетик. Наступні йдуть ось такі чорні, також на манжеті. Далі йдуть елючка. Наступні штани йдуть ось такі лосінки. Далі йдуть ось такі штанішки на манжетику. Наступні йдуть червоні кишеньки на манжетику, є ззаду кишенька. Наступні йде ось такі штанішки. Також є манжет. Далі йдуть ось такі шорти, бріджі. Наступні йдуть штанішки сині. Вони йдуть прямі. Наступні йдуть ось такі сіренькі на манжеті. І остання моделечка йде ось таких штанішок. Розмір тут на ріст 164.